Ми вирішили, що безпека руху – це безпека кожного з нас. Це можна пройти також, ну, безкоштовно. І, наприклад, гроші, які зекономлять люди на правила, на вивченні правил, можуть вони додатково закласти в їзду. Тому це буде для, для кожного це буде корисно. Від підлітка до там, пенсіонера умовно. Хтось, можливо, хоче початківець прийти вивчити, хтось, можливо, вже має якісь там базові знання чи навіть має посвідчення водія, він може прийти повторити. Спікер у нас це викладач, професійний також викладач з одної з автошкіл Хмельницького. Реєструватися можна в нас на телеграм-каналі або в інстаграмі, так само в Фейсбуці. У нас дуже великий запит, дуже велика реєстрація. Єдине, у нас є один такий мінус, що він буде в нас в, е, в отакий час обідній, тому що в вечірній час у нас англійська, у нас сформовані і набираються нові групи, тому ми не можемо, не маємо змоги просто провести його в вечірній час. Якщо ми знайдемо змогу провести в вечірній час, ми будемо добирати додаткові групи.